І всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Яночка. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новиночка — це різдвяні предмети чи різдвяні речі. Тут ось такі от е, пакетики. І давайте зразу виберемо. Тут десять пакетиків, десять наліпок. Давайте оцей Merry Christmas зразу виберемо. Сьогодні ми закінчуємо колекцію чашки, маленькі звірятка, збери лук і фрукти. Аж чотири колекції. Уявляєте собі? чотири. Ми закінчуємо. У нас дуже мало колекцій залишилось, тому... Так, з колекції гаманці або сумочки. Давайте виберемо два пакетика. Мені подобається ось цей. І давайте... Давай... Ага, ще чашки. Ага, чашки ми ще не закінчуємо. І ось цей. Давайте. Розпадається. Так. <clears throat> І колекція слово один пакетик. Я вже дістала наші зошити. Перше повертаємося до нашого старого і відкриваємо на колекції фрукти. Колекція фрукти, де вона є? Е... Так, розпаковуємо цей пакетик. Ой, щось я, напевно, порвала. Зараз ми подивимося. А, це вишенька, це вишенька. Я дуже хотіла вже, щоб вона мені попалася. І ось нарешті вишенька. Вишня якраз на сьомому, звісно, що місці. Восьмий номерок в неї. Якраз останнє, сьоме, останнє нам попалось. І ми закінчили нашу колекцію фрукти. Пишіть в коментарях, який фрукт вам найбільше сподобався. Наступна колекція — це маленькі звірятка. Ось цей пакетик. Так, відкриваємо. Дивіться, тут зайчик! Боже мій, який він гарний. Такий з морквочкою. Такий білесенький, він під номером, звісно, що три. Так, клеїмо і наклеїмо. У мене вже все в блискітках від цього пакетика. Далі наша колекція «Збери лук». Зараз будемо вписувати. Так, і тут у нас два предмети. Це крос... кепочка, кепка під номером п'ять і футболка. Ось така футболка.
От сюди. І ще нам потрібно відкрити ось тут. Що це за лук? Це лук Nike. Ось така отут. Ось так відкривається і ось така сторіночка. Пишіть в коментарях, який вам лук більше сподобався. Ось цей піжама чи ось цей Nike. Наступна наша колекція — це чашки. <clears throat> Відкриваємо. Нам попалась чашечка під номером один. Ось така от. Приклеюємо. Далі наша наступна колекція — це слово. Так. Так. Давайте будемо вибирати. Давайте сьогоднішня наша буква це буде А. Вона під номером чотири. <clears throat> Ось тут. Так, зараз будемо наклеювати. Ой. Кра у нас вийшло вже. Ем. Далі наша колекція гаманці або сумочки. Ось така сумочка. Відкриваємо цей пакетик. І тут у нас таке авокадо. Воно під номером два. Ось тут у нас номер два. Ось тут. Так, я приклеїла. І наступне це ось такий. І тут куромі. Дуже прикольно. Куромі. Тут ось такий гаманець. Перше давайте приклеїмо його. Я його ось так приклеїла. І тепер приклеїмо куромі. Мені здається, вона якось отак мала бути, тож тут ніби з краю. <clears throat> І з цим все. Переходимо до нашого нового. Тут я ось так приклеїла, ну, прикрасила нашу сторіночку Happy New Year. Відкриваємо наш пакетик Merry Christmas. І що тут попадеться? І в нас тут, дивіться, це ось така ялиночка. Я не номерувала тут, тому будемо приклеювати куди завгодно. Приклеюємо. Так, і на сьогодні все. Всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!